згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба бездомним дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати — Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад. Ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна сачком можна позвонити. Ну просто як прогрес да? Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз відійти в проф... В майбутньому, Бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидайся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, з... ви самі зрозуміли, з чим мене можуть тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатися безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Але шкільна освіта, то як за оценки там в жопі рівнем б'ють, чи як дроча тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі, ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там теж учителя не міняються, внешно. Все, як було, все залишилось. Це просто система, щоб людей довести до часу. Коли вони можуть іти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки плати, якось довести, щоб вони не потірялись. Воні щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, Я не знаю. Просто в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, як часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом. І на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 Тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. я, В мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн, і можна або Онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше, себе якось насильно вводив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити.